Всіх вітаю, друзі! Дуже коротеньке відео, але я не міг його не зробити. Я надіюсь, що YouTube не забанить це відео. В мережі поширюються кадри з камери відеоспостереження, на яких зафіксовано інцидент в одному з житлових будинків Львова. За твердженням автора публікації, вранці близько п'ятої тридцять ранку в будинку за адресою е, вулиця Смольського, сім, співробітники Т Ц К увірвались до квартири та забрали чоловіка. Повідомляється, що згодом його утримували за адресою вулиця Батуринська, два та, як стверджується, відмовляли в наданні медичної допомоги. От, в публікації також зазначається, що в чоловіка зламана рука. Він розмістив це відео, власне, в Інстаграмі. Давайте зараз його подивимось, бо це для того, щоб розуміти просто, що, що там відбувалося і як це виглядало. І кожен зможе дати відповідь собі на питання, наскільки взагалі адекватні такі дії, і от просто задати собі питання, чи буде ця людина ефективним, мотивованим, вмотивованим військовослужбовцем. Подивіться, з якою силою. Це, напевне, ветеран поранений, який пройшов. Собачку жалко. От, власне, так це виглядає. І на сьогоднішній день, на момент запису відео, як мінімум, львівський Т Ц К та С П не, скажімо так, не прокоментував цей інцидент. І знаєте, дуже цікаво навіть буде подивитися і почитати, що ж вони там напишуть. Так? Бо те, що тут відбувається, це вже посягання на недоторканність житла. Ну, це просто злочин. Те, що тут відбувається, це просто злочин. Бачимо, що тут немає ні поліцейського, людина у військовій формі, яка, скоріш за все, є працівником Т Ц К та С П, викрадає просто цивільну людину фактично в неї з хати і кудись тягне у невідомому напрямку. І знаєте, якби не було цього відеозапису, і якби оцей чоловік навіть в цьому випадку взяв би там, я не знаю, якусь, е, якийсь молоток, який би в нього десь там в квартирі лежав, і гапнув би цього по голові, то потім би сказали, що чоловік напав на військовослужбовця Т Ц К, коли той проводив заходи оповіщення і поводився дуже і дуже агресивно. Але насправді, так як тут вже є відео, ми бачимо, що е, тут, якби навіть цьому ТЦКшнику було завдано шкоду, це би реально можна було розцінювати просто як самооборона для того, щоб захистити своє життя і здоров'я. Точно так само пам'ятаємо, що мають ж бути записи з бодікамер, правильно?
Нехай покаже записи з бодікамер оцього, власне, працівника Т Ц К та С П. Дуже цікаво було б на це подивитись і дуже цікаво було б це показати е, міжнародним нашим партнерам, які приїжджають в Україну і яким показують якусь гарну картинку. А оце не показують. От. І дуже б сильно хотілося б, щоб оцьому, в принципі, дали е, якусь оцінку, в тому числі і правоохоронні органи, військова служба правопорядку. Нехай би наші депутати це прокоментували, нехай би Зеленський це прокоментував, який тиждень тому дав задачу Міністерству оборони а, якось виправити оцю, оці ганебні випадки з Т Ц К. Але бачимо, що нічого не діється, і цих випадків насправді стало тільки більше. Реально. І це, це випадки, які фактично підтверджуються а, самими Т Ц К. От. І я впевнений, що цей випадок також підтвердиться самими Т Ц К, так, бо тут конкретно вказано і дату, і час, і місце. Тобто це все реально пере... не розказувати, що це там якісь е, в Росії знято, або це згенеровано штучним інтелектом і так далі. Е, що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!